Здається, я знайшла класний спосіб полюбити цибулю. Ці оладки – доказ того, що навіть із найпростіших продуктів можна зробити смакоту. Додала трішки естетичної подачі, і в мене вийшла чудова вечеря. Хоча ця страва чудово пасуватиме і на сніданок чи бранч. Тож ділюсь рецептом. Принцип приготування такий самий, як у класичних солодких оладках. Просто замість солодких інгредієнтів я використовую солоні. Змішую в одній посудині 2 яйця та 300 г грецького йогурту. Додаю сіль та перець, пів чайної ложки сухого часника, потім десь третину чайної ложки розпушувача, 130 г борошна і все добре перемішую, щоб не було грудочок. На останньому етапі додаю мілко подрібнену одну цибулину і знову все добре перемішую. Сюди також класно пасуватиме зелень, тертий сир або ж навіть шинка. Можеш експериментувати за своїм смаком. Все, тісто готове і переходжу до обсмажування. На розігріту пательню додаю оливкову олію, даю їй розігрітись. Викладаю по столовій ложці тіста на один оладок та обсмажую їх до золотавої скоринки з обох сторін. Цибулю варто подрібнити дуже мілко, щоб вона повністю встигла просмажитись, адже оладки готуються швидко, лише по 2-3 хвилини з кожного боку. Ну і з цього замісу тіста в мене вийшло 20 оладок. Переходжу до сервірування. Мені дуже хотілося чогось гарного на тарілці, тому ось так все прикрашаю. Спочатку оладки, до них викладаю декілька ложок крем-сиру Філадельфія, трішки свіжої руколи та пелюстками викладаю слайси слабосоленого лососю. Посипаю все тільки що підсмаженим кунжутом і подивіться, як це апетитно виглядає. Забирай собі цей рецепт збережені та обов'язково спробуй зробити його у себе вдома. А якщо тобі подобаються смачні рецепти з простих інгредієнтів, то підписуйся на мій канал, бо в мене ще багато ідей для тебе.